Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми повертаємось до теми обігрування акордів і послідовностей. Ось простий варіант для обігрування. Тепер все майже те саме, тільки використовуємо септ-акорди. Тепер септакорди тільки універсальні. І ще один варіант такий джазовий. І ще один джазовий варіант, але він також буде добре для програшу або для вступу. Дуже дякую за увагу. Хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Україні, Збройним силам України. І посилання на волонтера, через якого я допомагаю Збройним силам, я залишаю в описі до відео. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.